Українські бійці висадились в Криму. Екс-президенту України загрожує довічне ув'язнення. І трагічне ДТП в Італії із українськими жертвами. Про це і не тільки поговоримо далі в дайджесті новин «Несеться». Українські спецпризначенці десантувалися в Криму. Це видно на відео, яке опублікувало Головне управління розвідки. Вночі бійці з Тунги та Братства на катерах підпливли до берегів Кримського півострова. Там зав'язався бій з російськими військовими. Втрати є з обох сторін, заявив представник ГУР Андрій Юсов. Він назвав це продовженням роботи з деокупації Криму. Російські державні ЗМІ опублікували відео з нібито полоненим українським військовим. У ГУР його нам коментувати відмовилися. Також сьогодні вночі поблизу Білгорода було гаряче. Туди долетіли дрони Української служби безпеки. Їхньою ціллю був комплекс протиповітряної оборони С-400 «Тріумф». Росіяни викладали відео у соцмережах після нічної атаки, і на них чути близько 20 вибухів у місті розташування «Тріумфа». У цей час в сусідніх населених пунктах зникло світло. Нагадаю, за місяць це другий комплекс «Тріумф», розтрощений Службою безпеки України. Перший атакували у вересні в Євпаторії. Ціна такого комплексу – 1,2 мільярди доларів США. Екс-президенту Януковичу та 9 колишнім керівникам силових відомств загрожує довічне ув'язнення. ДБР завершило розслідування справи розгону та розстрілів на Майдані у 2014 році. Обвинувальні акти працівники Державного бюро розслідувань направили до суду. Тепер давайте трохи згадаємо діяльність цієї компанії чоловіків. За версією слідства, Янукович хотів перешкодити організації та проведенню мітингів на Майдані. Вони були на підтримку підписання угоди про асоціацію з ЄС. Янукович створив таку собі злочинну групу, до якої покликав керівників відомств, які були в змозі розігнати цей Майдан. Серед інших це й колишній міністр внутрішніх справ та міністр оборони, голова СБУ, командувач внутрішніх військ МВС України, начальник головного управління МВС Києва та командир столичного «Беркуту». Саме вони з 18 по 20 лютого 2014 року віддавали накази силою розігнати мітингувальників у центрі столиці. Проти учасників акцій протесту правоохоронці виставили військову техніку, застосовували вогнепальну зброю. Тож маємо перевищення влади та службових повноважень. А результат катастрофічний. Загинули 67 цивільних, постраждали майже 9 сотень людей і більше 130 правоохоронців. Такі дані Офісу генпрокурора. І останній штрих. Все це відбувалося за підбурювання країни-агресорки та поставок з Росії зброї для розгону.
Тепер до новин з Італії. ДТП із трагічними наслідками. Поблизу Венеції з 30-метрової естакади на залізничні колії впав автобус з туристами. Автівка загорілася і в ній перебувало 40 пасажирів. Це туристи з кемпінгу. Вони орендували цей автобус і на першому ж спуску він пробив парапет. На даний момент відомо про загибель 21 людини, серед жертв двоє дітей. Ще 15 людей отримали поранення. В автобусі їхали й українці. Четверо наших громадян загинули, ще четверо поранені. Вони отримують зараз медичну допомогу в місцевих лікарнях і загрози їхньому життю немає. Про це сказали Суспільному в українському МЗС. Тим часом мер Венеції назвав трагедію апокаліптичною та оголосив жалобу в пам'ять про загиблих. Кевіна Маккарті усунули з посади спікера Палати представників. До цього така подія в США траплялася лише двічі за всю історію Конгресу. Про це написала у своєму Фейсбуці Оксана Маркарова, надзвичайний і повноважний посол України в США. Усі новини США зараз дуже важливі для нас, тому що відсторонення спікера Кевіна Маккарті може вказувати на зміну настроїв в Палаті представників, а це, в свою чергу, може вплинути на допомогу Україні. Хто буде наступником Маккарті, поки невідомо. Деякі з можливих претендентів виступають за допомогу Києву, інші ж категорично проти. І от такий наступний спікер може анулювати більшу допомогу Україні, перш ніж пропозиція про допомогу взагалі дійде до Палати представників. Арештувати міського голову Сум Лисенка. Про це буде просити спеціалізована антикорупційна прокуратура, але з можливістю внесення застави у розмірі 10 мільйонів гривень, повідомила нам прес-секретарка прокуратури. Нагадаю, раніше Олександра Лисенка затримали під час того, як він отримував хабар разом з директором департаменту інфраструктури міста. Посадовці намагалися отримати черговий транш – 1 мільйон 400 тисяч гривень. Загальна ж сума хабаря – більше 2 мільйонів гривень, розкрили деталі в СБУ. Гроші посадовці брали з місцевого підприємства. Вони погрожували проблемами компанії у разі несплати. І вчора обом посадовцям оголосили підозру за хабарництво. Ми слідкуємо за розвитком цієї справи і намагаємося отримати коментарі підозрюваних і обов'язково повідомимо вам про нові деталі. А поки залишайте коментарі, ваші думки щодо сьогоднішніх новин.